Чуть-чуть поворот, чуть-чуть, небагато. Хорош.
Ну, ось так. Забрали ще два станочка з підприємства. Веземо до себе в майстерню.
На реставрацію.
Так, ну що, друзі, два станочка вже під майстернями. Біля майстерні стоять, вигрузили з маніпулятора. Зараз хочу їх трошечки повимітати. Зразу мийкою, хімією зараз помию. Потім тут поїду візьму у товариша рохлу і буду вже затягувати до себе поки що в майстерню. Це у нас два станочка, один ОФ-55, а один у нас 675П. Вони майже повністю комплектні, трошки там не вистачає, але будемо комплектувати, не знаю. Ось цей 55-й може буду залишати собі в майстерні або продавати. 75-й 100%, мабуть, піде на продаж. Ну, як завжди, кого буде цікавити, залишу свої контакти під відео. Дзвоніть або пишіть на Viber, або дзвоніть. Будемо, може, домовимось за ціну. Це у нас, якщо як правильно розумію, Кіровський завод, мабуть. По комплектації є тут стол є в гарному стані, хобот є, вертикальна голова наче є, але трошки вона там некомплектна, треба вертикальну голову треба буде ремонтувати. Помпа СОЖ також є, двигун, все є в наявності. Я трошки їх зараз відмию, відчищу, бо пособираю, під'єднаю, включу, потім покажу, як воно, що там працює чи не працює. Ну, будемо займатися.
Токар ютубокар. Ось таке було страшненьке і таке стає гарненьке. <clears throat> Красота. Ось така красота.
Так, ну ось так виглядають наші станочки після мойки. Ось такі красунчики. Ось такі красунчики. Геометрію будемо перевіряти потім. Лише, ну, на вертикальних ось тут навіть шабрування проглядається заводське. Що на цьому, що на цьому. Я ж кажу, ну, геометрію будемо перевіряти якось потім. Підключимо, під'єднаємо двигуни. Будемо дивитися. Ну, так що підписуйтесь на канал. Будемо знімати відео про ці станочки та може про інші станочки. Дякую всім за увагу. Всім пока.